Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо неймовірний десерт – тірамісу із клубнікою та вином. Це особливий варіант тірамісу, де замість савоярді ми використаємо домашній бисквіт без муки, а клубніка, томлена у вині з прянощами, додасть десерту незабутнього смаку. Для початку нам потрібно приготувати основу – бисквіт. Для цього беремо одну плитку гіркого шоколаду з вмістом какао 70% і розтоплюємо її на водяній бані. Додаємо 200 г вершкового масла та перемішуємо до однорідної маси. В окремій посудині узбиваємо 5 жовтків з 60 грамами цукру. Тонкою струйкою вливаємо шоколадну суміш, продовжуючи узбивати. Додаємо білки від 5 яєць, узбиті з щіпкою солі. Готове тісто виливаємо у прямокутну форму для запікання або на деко, застелене пекарським папером. Випікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Бисквіт витягуємо з форми тільки після повного охолодження. Поки бисквіт охолоджується, приготуємо клубнікову начинку. Нам знадобиться 300 грамів клубніки, можна замороженої, 200 мл червоного вина, 1 чайна ложка кориці, 4 штучки гвоздики та 2 столові ложки цукру. Якщо використовуєте заморожену клубніку, розморозьте її і дайте соку стекти. Свіжу клубніку промийте та очистіть від плодоніжок. Великі ягоди можна розрізати навпіл. Влийте вино в каструльку, додайте спеції, цукор та клубніку. Варіть на повільному вогні близько 20 хвилин, доки обсяг вина не зменшиться втричі. Відділіть ягоди від рідини, зціджуючи її через сито, і залиште остуджуватися. Тепер приготуємо крем. Для нього нам потрібно 500 грамів маскарпоне, 3 жовтки та 3 пакетика ванильного цукру. Жовтки злегка узбійте з ванильним цукром і нагрівайте на водяній бані, продовжуючи узбивати. Коли маса почне загусати, додайте маскарпоне маленькими порціями і узбивайте до однорідної маси. Наріжте бисквіт на маленькі шматочки розміром з половинку сірникової коробки. Наповніть склянки або бокали шарами, чергуючи крем, бисквіт і клубніку. Повторюйте, доки бокал не буде повним. Відправте десерт у холодильник на кілька годин. Коли він застигне, прикрасьте його клубнікою, коктейльною вишнею, маленькими безе, шоколадними краплями або просто посипте какао-порошком. Смачного! Дякую за перегляд! Підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!